дев'яносто другий рік. Боснійські серби у передмісті Пали проголосили незалежність від Боснії та Герцеговини, утворивши Республіку Сербську, на чолі котрої став Радован Караджич. К слову, пробув при владі Караджич всього три роки. Але яких? Окупація більшої частини Боснії та Герцеговини, облога Сараєва та на кінець різня в Сребрениці. дев'яносто п'ятий рік. Міжнародний трибунал висуває проти Караджича звинувачення у військових злочинах та геноциді мусульманського і хорватського населення Боснії. За Дейтонськими угодами Боснія та Герцеговина була фактично розділена на дві частини – сербську та мусульманську. Караджич і надалі залишається при владі, але через рік під тиском міжнародного трибуналу подає у відставку та починає переховуватись від трибуналу. Геноцид, тероризм, етнічні чистки, взяття заручників – і це ще далеко не весь список обвинувачень проти Караджича. Довгий час екс-президент переховувався під псевдонімом Драган Драбич, поки у дві тисячі восьмому році не був заарештований. Саме таку інформацію про Караджича ви могли б почути по телебаченню. Але якщо я вам скажу, що усієї правди ми не знаємо, і Радован Караджич прямо зараз спокійно розгулює Києвом та навіть веде соцмережі. Так-так, прямо зараз, серед киян, які нічого не підозрюють, спокійно ходить один з найжорстокіших злочинців, якщо не у світі, то принаймні у Європі так точно. Після художника, звичайно. Я сам в це не зміг би повірити, якби особисто не почав своє розслідування щодо Караджича, і повернувся я до вас не з пустими руками. Тож, давайте розбиратись. Мачо Мен, або ж Радіст Київ, або ж Радован Караджич, ютубер, тіктокер, який втік з Гааги і тепер мімікрує під викривача жінок, бо над хорватами і боснійцями вже не познущаєшся. Щодо мачомена тут навіть сперечатись не буду, цей мачомен уж точно вміє робити так, не сумнівайтесь.
Друзья, сколько себя помню, начиная там где-то с детского садика, я всегда чувствовал себя каким-то клоуном.
А він теж колись хотів стати клоуном, в цьому ви дійсно схожі, продовжуй.
Запомните самые главные вещи. Вы до тридцати пяти лет вообще к бабищу не должны приближаться э, в плане завести семью. Там потратить, погулять, пожалуйста, сколько хотите.
Ну а після тридцяти п'яти років можна вже нарешті завести ту сім'ю?
А что делать мужчине, которому уже там сорок лет, пятьдесят, например, да, и он хочет, не хочет быть один, так скажем. Не то, что он хочет бабу, что ему скучно. Он думает, что он с бабой будет веселее. Я сразу скажу, веселее не будет. Ну ладно, у каждого по-своему.
Я так розумію, все ж не треба заводити сім'ю після тридцяти п'яти років, ну як скажеш? Ха-ха, мачомен.
Бабище, а чё ты все время вот это борешься э, за преобладанием, скажем так, своего мнения над мужским?
З ким ти розмовляєш?
Зачем тебе равноправие с мужчиной, бабище? Родишься мужчиной, будешь мужчиной. Родишься женщиной, будешь женщиной. Зачем тебе равноправие? Родишься в следующей жизни свиньей такой какой-то, свиноматкой, будешь лежать там где-то в свинарнике, вот этом говне хрюкать, там будешь.
А одна з таких свиноматок, бачу, вже навіть камерою навчилась користуватись, так би мовити, прямо перед нами показує всі свої навички на хрюку.
Если ты хочешь быть равноправной с мужчиной, то занимайся всем тем, чем занимается мужчина. Физически вкалывай. Иди давай работай, там, на машине, например, там масло сама меняй. Иди занимайся тяжелым физическим трудом.
До того, якою він фізичною працею займається, ми ще повернемось, бо не тільки про тяжку працю він вкидував.
Бабьище, бабье, жирный, крашеный, пузатый ходячий мешок будет жить еще миллион лет после того, как меня не станет на этой планете. И я горжусь этим изобретением. А что после тебя останется, жирный, крашеный, пузатый мешок? Почему я не рекомендую э, мужчинам связываться с бабами, склонными к полноте, вообще к жирным бабьем вообще не иметь никакого дела? Потому что жирное пузатое бабье не имеет вообще энергии для жизни.
А губа не дура, хіба що сало губними вправами не прибереш. Тут потрібні більш комплексні вправи. В білій кімнаті немає тренажерів, звісно, але спартанські вправи в цілому ніхто не відміняв. А якщо серйозно, Радован дійсно знайшов спосіб, як зменшити свій ядерний заряд. Ну, принаймні він так думає. Ось, наприклад, серія відосів, де свинина їбашить сама собі гарнір. Сперечатись не будемо, напевно, це дійсно допомагає в схудненні. Ну і все ж, давайте ознайомимось з раціоном, тим паче, що мачомен сам вирішив поділитись усім в подробицях. Це у нас сік, помідори, яйця підступного хряка, гарячий мексиканець, літр сперми та підзапний сирок. Але, на жаль, з його раціоном не все так гладко, як хотілось би. Ви все правильно зрозуміли, жінки – це бездушні крашені пузаті мішки, у яких немає життєвої енергії. От тільки сам мачо спокійно ходить по ресторанам, просиджує сідниці в студії, ще й затирає жінкам щось про тяжку працю, сука, ти сам хоча би вчителем працював то.
Смотрите, жирные мешки, у меня к вам вопрос. Почему вы жрете? Почему вы жирные?
В цілому з мачоменом все стабільно. Лицемір і піздабол. Жарти жартами, але він би не потрапив у цей відос просто так, тому якщо ви думали, що на цьому можна видихнути, то як би не так, вдихайте повітря назад, ми тільки починаємо.
Мужчина, ни в коем случае не заводи отношения с разведенной женщиной, у которой есть дети. Ты просто будешь на десятом небе от счастья. Но ты посмотри на эту вещь по-другому. Она лишила своих детей родного отца.
Вона позбавила своїх дітей батька. Так. Хоча це й не дивно було почути від людини, у якої від слова «сім'я» було слово «сім». Відчимів. Чоловік не може піти на той світ, залишивши жінку з дітьми наодинці. Чоловік не може вчиняти фізичне та психологічне насильство по відношенню до дитини або жінки. Чоловік не може зрадити жінці або ж просто Піти за хлібом. Хоча навіть на це у нього знайдеться пояснення.
Вдова – это та сука, которая <clears throat> своего мужа удачно загнала в могилу.
Можливо, Мачо Хрюмен зміг би зрозуміти дві сторони, якби він не ріс в дитбудинку, але що є, то є, минуле не виправиш. Але на цьому він не зупиняється, до дітей у нього особливе ставлення, в чому потім ви переконаєтесь.
Ребенок для бабы – это не, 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 не что иное, как способ манипулировать мужиком, и не более. Никаких там материнских чувств, заботы. Все, что ты будешь давать ребенку, так скажем, сто процентов, девяносто процентов сожрет она под прикрытием, что это типа для ребенка.
Хоча давайте будемо справедливими, тут він частково має рацію. Мав би я машину часу, я б так само порадив його батькові купити контрацептиви, ну або об шторку витертись, тут вже на вибір. Принаймні, його батько точно би не постраждав від маніпуляцій дитиною, але й цього відео не було б. Тут вже дві сторони одної медалі, як то кажуть.
Друзья, я пришел к выводу, что бабьище – это никакие не милашки. Это провокаторы, лгуны, корыстные особи, очень эгоистичные, манипулятивные, которые реально никакие не милашки. Если бы бабьище было милашка, то вот она бы, например, увидела с моей стороны какую-то грубость. Она бы сказала: мужчина, там успокойтесь, не надо, вы неправильно думаете, мы такие, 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 там, да. То есть бабьище вместо того, чтобы погасить как бы бурю, бабьище ее провоцирует еще больше. То есть бабьище подбрасывает, как говорится, палки в костер.
Десь я вже чув подібне. Дуже забавляє, коли такі люди свідомо байтять людей на негативну реакцію, а потім жаліються на цю ж негативну реакцію. Але наш живчик і тут вирішив виділитись.
Друзья, добрый день. Давайте разберемся с такой интересной бабской фразой «Кто тебя родил?». То есть бабьище забрасывает мне сюда вот такой типа ультимативный вопрос, что если бы не баба, тебя бы не было. Быстручиха, ты же знаешь, что ты будешь рожать детей заведомо, зная, что не будет отца. Какое же ты моральное право можешь вот как бы говорить о том, что дети не виноватые? То есть я называю детей быстрюками, а вы говорите, что так нельзя. Дети здесь ни при чем, смотри. Дети ни при чем и быстрючиха ни при чем, да? Кто виноват? Я виноват, и вот те чуваки пьяные, которые трахали ее. То есть получается, баба и дети не виноваты. Ну, вот это женская логика бабская. Запомни, что бабьище в тысячу раз слабее развито, чем ты, по интеллекту и по всем остальным показаниям, физически, умственно и вся такое пятое-десятое. Единственное, что бабье умеет делать, это рожать. Больше ничего. Вдова – это та сука, которая <clears throat> своего мужа удачно загнала в могилу.
Вітаю, тепер ти син шлюхи, і це без образ раптом що.
А я в своих роликах когда-нибудь обвинял детей? Я их просто называю быстрюками, так как их называют. Я не говорю, что быстрюки – это плохие дети.
Ніхто ж не каже, що син шлюхи – це погано, тому носи цей титул з гордістю.
Твоя женщина, она обычно слушает вот видео, смотрит на тебя, и она может тебе подсказать какие-то конструктивные вещи в критике. Тупорылое быбло, быдло бабьище. Она умеет разговаривать, там как, Обычно она может конструктивно тебе в чем-то помочь, увидеть какие-то в тебе недостатки. Вот не в свое поле ягоду, как бы, да, бабье. Не лезь в свое поле ягоду. Своей ягодой не лезь в чужое поле, <laughs> бабье. И сказать, как их устранить. Вот эта женщина, а тупорылое быдло бабьище, оно знает, что оно ничтожество. Тупорылые, жирные, крашеные, ходячие мешки. Жирные, крашеные, пузатые мешки.
У висновку вміння говорити відсутнє, та й конструктив як такий теж відсутній. Ну а тут він зі своєю мамою читає, напевно, колискову, або хто це з ним, якщо чесно, я без поняття. Тут вже питання до нього, адже...
Я всегда чувствовал себя каким-то клоуном.
Ну добре, якщо без жартів, то ось жінка мачомена, яка, на його думку, не бабіща, не мішок, та в цілому найкраща жінка у світі, але й тут без зрадоньки не обійшлось.
Зрадонька?
Ось, наприклад, відос, де мачомен зі своїм хлопцем катаються на банані. Хлопець мачомена не був би його хлопцем, якби він не тримав мачо за його причинні місця, тому робіть з цього висновки. Сука, з якою ж пристрастю вони дивляться одне на одного, так би й засосались би на місці.
Смотрите, есть такое выражение, которое звучит с каждого бабского перка. За каждым успешным мужчиной, вот как типа меня, стоит женщина. И вот это тупорылое быдло пишет вот такую хуйню, что за каждым успешным мужчиной стоит женщина. Сука, стоит в очереди, добавляй полностью предложение. За каждым успешным мужчиной стоит очередь женщин. Сука, посмотрите, за мной, блядь, никого нету, никто там не стоит, блядь.
На виході немає ні черги, ні жінки, лише бездушна біла стіна. К слову, цей мачомен ще й любитель малих дівчат у нас, але це так, під кінець. Тож, думайте.
Uh, so today we're gonna learn about uh, whatever this is. I don't know.